Друзі, вітаємо вас на каналі Дерев'янко Фемілі. Сьогодні продовжуємо нашу подорож Музеєм національної архітектури та побуту України, або, як у народі його називають, музей у Пирогові. У нас на каналі вже є кілька частин відео про цей музей, але сьогодні ми покажемо ті об'єкти, які раніше були закриті для відвідувачів. Почнемо з вітряка із села Олександрівка Білозерського району Херсонської області. Раніше він був недоступний для огляду, а тепер ми маємо змогу побачити його зсередини. Цей гігант був збудований наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття і служив людям, перемелюючи зерно на борошно. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вітряк у розібраному стані перевезли до музею, де планували встановити, але він понад півстоліття чекав на реставрацію. І лише у травні дві тисячі двадцять четвертого року після повного відновлення його відкрили для відвідувачів. За типом побудови це шатровий вітряк, що має поворотний верх та нерухомий круглий корпус, звужений до верху, зведений із каменю вапняку на вапняному розчині. Дах складної унікальної форми у вигляді перевернутого човна із дубових дощок. Саме така будова вітряків притаманна морським місцевостям. Вітряк має чотири лопаті, двоповерховий. На першому поверсі комора для зберігання зерна та борошна. На другому – жорна, які веретеном і баклушею, вертикальною шестернею, зв'язані з колесом на валу, розміщеному в просторі даху. Цей вітряк – символ стійкості української культури, яка перемогла радянський період і обов'язково переможе у війні з російською агресією. Далі ми відвідали Воскресенську церкву із села Кисоричі Рокитнівського району Рівненської області, яка за історичними джерелами споруджена ще тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Сьогодні вона відкрита, тож давайте оглянемо її зсередини.
Церква є класичним зразком поліського дерев'яного храму трикамерного планування, усі частини якого розміщені по осі захід-схід. Споруда зведена із соснового кругляка і встановлена на дубових стовпцях, закопаних по периметру в землю. Стіни церкви не шальовані, вікна з масивними лутками розміщені високо, рамки – круглі гутні шибки. Двері розміщені в західній та південних стінах, підлога з настелених поздовж товстих тесаних дощок і плах. У приміщенні церкви діє постійна виставка ікон, церковні старожитності кінця п'ятнадцятого – початку двадцятого століття з фондового зібрання музею. Представлено понад двісті п'ятдесят унікальних музейних експонатів, облачення священників, культові предмети, які використовувалися під час вінчання, хрещення, поминально-поховальних обрядів, церковне начиння, ікони, тканина та багато іншого церковного приладдя. А ще сьогодні ми побували на виставці старовинного рибальства. Тут представлені для огляду старовинні човни-довбанки, виготовлені із цільного стовбура дерева, які використовувалися для пересування по водоймах та риболовлі, та поруч із ними дерев'яні весла із широкими лопатями, які допомагали керувати цими човнами. Також є тут і багато інших старовинних рибальських снастей – ятері, сіті, плетені кошики для переносу риби та багато іншого цікавого старовинного рибальського знаряддя. Більше експозицій музею у Пирогові ви можете знайти в наших попередніх відео. Наприклад, у відео про мальовничу хату із села Пужайкове Балтського району Одеської області. Вона завжди виглядає, немов намальована на полотні. До речі, шанувальники серіалу «Одного разу під Полтавою» одразу впізнають її. Саме тут була хата діда Петра.
Тож, якщо вам цікаво, обов'язково завітайте до наших перших відео, де ми детально розповідаємо про інші унікальні експозиції цього музею. Якщо ж це відео вам сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал. А ми й надалі будемо старатися відкривати для вас цікаві місця та розповідати їхні історії. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі.